Усім вітання, ви на каналі Код чотири п'ять нуль, і, як зазвичай, в цей час ми виходимо до вас для того, щоб роз'яснити і показати ситуацію на лінії зіткнення, що відбувається там і які зараз взагалі реалії на лінії зіткнення. Ну і по традиції ми розпочнемо наш випуск із відео. Сьогодні з'явилося у мережі, як головнокомандуючий Збройних сил України Сирський виклав такий ролик, в якому показується, як знищується окупант. І підпис: «Нищимо ворога щодня та без пауз вдень та вночі». Справді, ні на секунду, ні на хвилину не припиняються бої, і наші Збройні сили просто титановими зусиллями зупиняють ворога на усьому шляху, на усьому, на усій ділянці фронту. Ситуація десь трішки простіша, десь дуже складна, але загалом ситуація не з простих. Ну і, до речі, з'явилася така інформація сьогодні, що врешті-решт, якщо не буде якогось адекватного такого способу прийняття рішення в плані, якраз в Сполучених Штатах ми маємо на увазі, в плані допомоги Україні, то будуть намагатись адекватні республіканці якось в обхід Джонсона все-таки робити якісь кроки для того, щоб врешті-решт ця допомога вже була прийнята і почала надходити до України. Дуже вона потрібна, звичайно, але поки що з такими зусиллями, які у нас є, з тими запасами, що у нас залишаються, ми тримаємося і тримаємось доволі непогано. Тобто, так, ворог де-не-де просувається, але це не є якісь ривки, як це було в українському контрнаступі, на харківському напрямку в тому числі, я думаю, ви це пам'ятаєте. Тому говорити про те, що ворог, який переважає, робить якісь значні прориви, такого наразі немає. Ну і давайте аж до карти, до карти перейдемо, до Часового Яру. Багатостраждальний цей Часів Яр, насправді. Ситуація там не покращується, там вона тільки, ну, обертів набирає з дня в день, і сказати, що ситуація там контрольована, так, вона контрольована, але дуже і дуже непроста. Поки ми дивимося на мапу і на Часів Яр, то е, одразу ж відзначимо, що ворог намагається і надалі пройти флангами через Богданівку, через Іванівське, тобто з флангів зайти і цим самим е, зробити такі певні кліщі для наших Збройних сил України. Ну і по центру в лоб вони також, в принципі, лізуть, також намагання є. Але поки що всі ці атаки відбуваються і всі ці атаки є безуспішними. У окупантів Часів Яр Це така вже і не тільки українські дослідники війни, а й інші осінтери з інших країн пишуть, що Часів Яр поставлена задача захопити до дев'ятого травня. Як бачимо, наразі успіху це великого, м'яко кажучи, не приносить. Ну і останнє просування було ще тринадцятого числа. За ці декілька днів поки що там особливого прориву якогось не простежується. Наші хлопці-дівчата тримають цей населений пункт, унеможливлюючи по максимуму його захоплення. Ну і давайте подивимося, що з Часовим Яром відбувається. Чергове нагадування вам, шановні, що може бути з будь-яким населеним пунктом, якщо туди прийдуть росіяни. Це е, на кадрах ми зараз бачимо, як російські авіабомби просто вщент знищують це місто, ось так його поливають. І як ви думаєте, що там може залишитися цілим? Ну, мало що, це зрозуміло. Ну і нагадую вам, шановні, що підписуйтесь на канал. Якщо ви ще цього не зробили, YouTube зараз от саме таким чином просуває відео. Якщо ви під час перегляду будете підписуватись, ставити вподобайки, тоді воно буде потрапляти в тренди і, відповідно, більше людей зможуть побачити навіть ось ці кадри. І це дасть змогу волонтерам, в тому числі збирати більше донатів на ті самі еф пі ві-дрони, про які ми сьогодні будемо згадувати, про які ми сьогодні будемо дивитись. І це будуть відео просто найвищого пілотажу, я би сказав би, як вправно з ними справляються наші хлопці та дівчата. І ще один відеоряд далі, одразу ж давайте перейдемо по черзі. Це крайній тиждень спостережень. Скажу вам, що після того, як отримали теплі дрони, до речі, від спільноти Стерненка, це відео, росіян з'явились суттєві проблеми із логістикою. Нищаться вантажівки, нищиться інший транспорт, про гольфкари ми вже і не згадуємо, про мотоцикли також. Але вночі в більшості своїй пересувається, ну, більша техніка на гольфкарах. Менше є якогось пересування гольфкаром, ти сильно там не доставиш якусь провізію чи снаряди на мотоциклі, так тим більше. А от якраз вантажівки, Урали, КАМАЗи і все інше, що може підвозити Б К до певного, певної лінії, вони якраз таки використовуються більше вночі. Ось ці нічні дрони, на які ви донатите в тому числі і допомагаєте цим самим нашим Збройним силам нищити ворога. Тобто логістика порушується, і вже наступ на певної, на певній ділянці фронту, він десь певною мірою і ускладнюється. Тому хто чи може, допомагайте і вірте в Збройні Сили України. Ну що ж, про Часів Яр ми поговорили, ви подивились так, як авіабомби скидаються на це місто, і чергова тактика повного руйнування, і потім зайти там, де вже випалена земля. Це от тактика окупантів, і тут нічого не змінюється. Часів Яр – це також вже на собі, на жаль, і на прикрість випробовує. Там просто неймовірне пекло. Я не знаю, як там хлопці-дівчата тримаються, ну але е- Часів Яр наразі під контролем Збройних сил України. Наступним населеним пунктом, до якого ми перейдемо, Очеретине. На карті подивимося, що ж там на даний момент відбувається. Очеретине Донецької області. Там початок, скажімо так, цього населеного пункту захопили росіяни. В порівнянні з вчорашнім днем помітне просування. Наші Збройні сили відійшли і бої вже точаться на самісіньких окраїнах цього населеного пункту. Новобахмутівка, яка поруч, поки що залишається поза увагою росіян. Вони туди не пішли, якраз на Очеретине зараз є просування з боку окупантів. Ну і е, як ворог знищується, що маємо також вам показати вже роботу шершнів Довбуша, які передавали свої привіти для окупантів, і цього разу прилетіло в спину одного із Ваняк, який заблукав на українській землі, і що він тут забув, питання відкрите, питання риторичне. Дуже часто вони от таким чином намагаються ховатись, десь в певній мірі навіть прикидаються, що вони вже не живі, але часто густо обдурити наших операторів не вдається. Він, оператор дрона відлітає, ніби так повірив, ну а потім окупант сам же себе і, так би мовити, виказує, так, тому що починає десь рухатися, це помічається, і дрон розвертається і прилітає туди, куди потрібно. І ще одне відео до вашої уваги, це вже буде від двадцять шостої артилерійської бригади, які спільними зусиллями із операторами дронів десятої окремої штурмової бригади та тридцятої окремої бригади знищують ворожу САУ два С три «Акація» та склад з паливно-мастильними матеріалами. Також, от вкотре ми пересвідчуємося, так, наскільки важливі зараз дрони на цій війні, враховуючи, що в нас є величезний дефіцит артснарядів, хоча ця війна – це справді війна артилерії, але у агресорів, у росіян тут є суттєва перевага, тому дрони, вони компенсовують, ну, такий суттєвий, суттєвий обсяг роботи, який би мали би робити насправді артилеристи, якщо е, росіяни обстрілюють з артилерії, і вони можуть собі це дозволити, наші позиції в тому числі, то українські збройні сили діють більш точечно, економлячи снаряди і вже стріляючи саме от чітко, намагаючись чітко влучити, чітко знешкодити ціль, щоб не було ось цього розкиду, як це роблять окупанти. Потрапив в ціль, не потрапив, не суть важливо, є ще снаряди, ми ще їх випустимо з десяток. Нас такої розкоші немає, ми мусимо діяти обережно і економно, тому що, тому що кожен снаряд, кожна пташка, вона в певній мірі може врятувати чиєсь життя, якщо її вдало використати. Таке відео ми щойно з вами ще побачили. Бердичі, перейдемо до наступного населеного пункту на карті Діпстейту. Бердичі виглядають наступним чином. І що можна сказати по цьому населеному пункту? Наполовину він вже також окупований, і є певне просування з порівняння з попереднім днем. Збільшилась сіра зона. Просувається тут двадцять сьома мотострілецька дивізія. Саме вона воює в окупантів на цьому напрямку. Просування не є суттєвим, але вдалося тим, що, цим самим певним рухом вперед збільшити сіру зону і, відповідно, напевно, що за логікою речей змусити наші Збройні сили десь відійти. Ну і там ще вище ми побачимо, ну туди ми ще перейдемо, пригадаємо, так, що Очеретине, яке ми щойно згадували, там також якраз от поруч. Тобто в цьому напрямку Бердичі, Новобахмутівка, Очеретине, ворог тисне з багатьох напрямків, і ця лінія фронту, вона доволі таки спекотна останніми днями. І тут, ну, ускладнення, певне, ще в тому, що тут поля, і напевно, що, за логікою речей, якщо ми подивимося далі по карті, там є Новопокровське, Соловйове, там є невеличка болотиста місцевість, далі вже річка Вовча, але до неї ще насправді дуже і дуже далеко. Якщо від зараз теперішньої лінії зіткнення по прямій взяти, то там відстань доволі таки суттєва. До неї ще потрібно дійти, тим більше там поля, там також заміновано, і легко окупантам цього зробити не вдасться. В цьому можна не сумніватись. Ну і відео ще одне також до вашої уваги, де також, до речі, все це зроблено за рахунок дронів від Стерненка, які активно збирає ресурси на те, щоб їх придбати і, відповідно, передати хлопцям на передову. Прекрасна робота операторів, просто дивишся і захоплюєшся цими маневрами, як вони чітко і точно влучають. В, чи в будинок залітають, чи в певну шпарину, чи в станцію ер ел ес. Ну, тобто робота просто філігранна. Сьогодні ще ми будемо бачити одне відео, дочекайтеся обов'язково, де, ну, просто, знаєте, як в дарці десять із десяти впіймати. От це просто філігранна була робота, ми про неї ще дещо згодом поговоримо. Ну що ж, цей напрямок ми переглянули, давайте далі ще на Красногорівку перейдемо.
Красногорівка е- виглядає ось наступним чином. Як бачимо, до самого населеного пункту ще окупант не дістався. Так, є певне просування. Що цікаво, передислокувалась двісті тридцять восьма артилерійська бригада, яка базувалась у Лозовій. І зараз її, в принципі, перекинули ближче до лінії фронту в допомогу п'ятій окремій мотострілецькій «Оплот» та третій мотострілецький батальйон, який там також штурмує в напрямку Красногорівки, намагаючись просунутися вглиб і, відповідно, захопити черговий населений пункт. Можливо, суттєвого просування тут немає, але є збільшення сірої зони. Вже зона збільшується якраз в межах населеного пункту Красногорівка, трішки так південніше, але поки що там ворог не зайшов, там в цьому районі точаться бої, тобто територія ще не є окупованою. Взагалі іноді важко, так знаєте, одразу зрозуміти, окупована чи ні, тому що буває за день декілька разів ця територія переходить то до окупантів, то українські збройні сили повертають цю територію назад. І от такої сталої якоїсь картини на певних ділянках фронту навіть і не помітиш. Тому е, говорити, що Красногорівка під окупацією, чи вже починають точитись бої саме в забудовах, поки що ні. Давайте ще переглянемо одне із відео, де російський танк під Красногорівкою якраз ось ця халабуда, пам'ятаєте її, так? Ми бачили спочатку картинки, ну тобто фото, так, цієї чудотехніки з ребом. Зараз ми бачимо його вже в русі, він якраз от в районі Красногорівки туди-сюди катається. Поки що про його знищення от немає якоїсь інформації, але те, що він ось так обшитий, ми вже вчора про це згадували, це в першу чергу спроба доставити живу силу з певної точки в точку Б. Поки що з цим е- танком наші Збройні сили ще не справились, але можна не сумніватись, вони шукають шляхи, як обійти ось цей РЕБ і все-таки його знешкодити, або вирахувати, де він буде запаркований, і потім туди щось цікаве прилетить, як було це з попереднім е- схожим металобрухтом. Хоча цей металобрухт, будемо відвертими, достатньо труднощів приносить нашим Збройним силам, тому ні в якому разі не можна таким, знаєте, шапкозакидальством, <laughs> як би то правильно сказати, на цей рахунок дивитися. Ще одне із відео, де є ураження групи евакуації окупантів, де після цього прильоту був один двохсотий і один трьохсотий. Прекрасний приліт, і після цього, відповідно, мінус один окупант, один трьохсотий, чи вижив він чи ні, тут вже питання відкрите, питання риторичне.
Дивимося ще раз у повторі. Ну, чітко, чітко в ціль, вкотре і знову переконуємо, що наші оператори е, діють прекрасно з цими пташками. Так, у окупантів є е, також дуже кваліфіковані, скажімо так, оператори дронів. Можливо, їх не так багато, як у наших Збройних сил, тому що все-таки саме ми розпочали ось цю війну дронів, саме ми розпочали першими застосовувати ці пташки. Ну, а окупант вже підлаштувався і також почав цим ділом займатися. На прикрості, на жаль, але це факт. Також вони вчаться, як не крути, тому е, говорити про те, що ворог безтолковий, не доводиться. Те, що ми їх великими колонами молотили, скажімо так, на початку, тут е, потрібно брати все-таки до уваги те, що вони йшли маршем, захоплювати, не те, що захоплювати, а просто пройти маршем по Хрещатику, тому що везли з собою і парадну форму, і щити для їхнього ОМОНу, ну, в разі, якщо там будуть якісь певні демонстрації незгодних, а вони були, і довелось би розганяти, так? Тобто вони не везли амуніцію, а везли парадну форму, тому і не очікували, що ось так будуть отримувати одразу по зубах. Урожайне, наступний населений пункт, до нього давайте перейдемо. Тут е, трішки зменшилась зона контролю Збройних сил і збільшилась сіра зона. Тобто до Урожайного ще ворог не дійшов, але Урожайне перше, яке зараз сприйматиме ось цей наступ шістдесятої окремої мотострілецької бригади, тридцять сьомої окремої мотострілецької бригади і одинадцятого окремого мотострілецького полка. Саме вони на цьому напрямку атакують, також їм ще там з тилу допомагають п'ята окрема танкова бригада. Тобто Урожайне також зараз буде під ударом. Ну, вже під ударом, але вже ворог помітно починає намагатись просунутися. І вчора, здається, з флангу вже там є намагання обійти, цим самим десь взяти певною мірою в кліщі наші Збройні сили, хоча просування не суттєве, але воно все-таки хоч трішечки, але є у ворога. І маємо ще один із відеорядів до вашої уваги. Просто подивіться, як, я, чесно кажучи, вперше це побачив, з дрона скидають не гранати, а протитанкові міни Т М шістдесят два. Саме ось ці міни Т М шістдесят два і падають на голову окупантам. Це відео від підрозділу «Ясні очі» двадцять третьої окремої бригади. Нам наглядно демонструють, як це виглядає. Виглядає з висоти пташиного польоту і, відповідно, з камери цього дрона. Ну, от, гранати зрозуміло, так, еф пі ві-дрони зрозуміло, але щоб <laughs> протитанкові міни скидати на голову окупантам, це щось нове, це щось цікаве. Ну, розрив, звичайно, більший і, відповідно, більше окупантів отримають понівечення, а можливо хтось і, і цього не отримає, тому що одразу двісті і на концерт до Кобзона. Синьківка – наступний населений пункт. Про нього, можливо, ми не часто і згадуємо, але от сьогодні Синьківка з'являється на наших картах. Це Харківська область. Синьківка, яка також зараз перша, так би мовити, прийматиме удар від шойгістів, Шторм Зет, саме на цьому напрямку атакують. Суттєвого просування там немає. Там, ну, відносно, якщо брати інші лінії зіткнення, на які ми вже звертали сьогодні, і не тільки сьогодні, а й попередні дні увагу, то тут відносно просування взагалі немає, все поки що на місці. Синьківка тримається, Збройні сили її контролюють. Ну, але це, можливо, і певній мірі говорить про те, що все-таки шойгісти – це не є регулярна армія, це більше таке м'ясо, яким закидають, ну, або там трим... закидають в певну точку, щоб вони тримали хоча б той чи інший периметр і не здали його, як варіант. Ну, принаймні, чому ми сьогодні саме до Синьківки з вами перейшли? У нас є відео, в певною мірою цікаве, де сто вісімнадцятий окремий батальйон Т Р О за два дні кропіткої роботи знищив п'ять М Т Л Б Т вісімдесят та танк Т вісімдесят Б В. Плюс перешкодили ще одному М Т Л Б і трьом танкам Т вісімдесят Б В пройти далі. Це, до речі, не з цього напрямку, але е, не суть. Захопили ми Харківську область, хочу подивитися, що ж там відбувається насправді. А от відео, це вже з іншого напрямку, якого саме виказувати не будемо, але відео яскраве, відео, яке в чергове доводить, що так просто кататись по українській землі, ну, напевно, не варто. Краще взяти ту саму М Т Л Б чи танк, розвернутися, поїхати додому і вже там... Хоча як додому поїхати? На танку там ж втонути можна, якщо ти поїдеш в якийсь Орськ, тому от поки що деякі катаються, а ті, що не добиті, мама надію, найближчим часом також докатається. І знищення ворожої техніки – це дуже і дуже важливий момент, тому що осінтери і взагалі оглядачі лінії зіткнення і загалом помітили одну цікаву річ, що е, останнім часом все менше окупанти їздять на броні, а все частіше на Уралах і КАМАЗах. Тобто це говорить про те, що є все-таки певний дефіцит зараз броньованої техніки, як мінімум на передній лінії зіткнення, і штурмувати потрібно, до дев'ятого травня ж потрібно показати результати і лініводу, і своєму кормчому. Тобто поки там не під'їхали, не підвезли ешелонами чергову техніку, доводиться штурмувати на тому, що є. Роботине далі у нас по курсу. Ще один населений пункт, який також останнім часом постійно потрапляє в наші огляди і потрапляє неспроста. Це Запорізька область. Отак от перейдемо, подивимося, що тут відбувається. За останній день, за останню добу змін кардинальних не відбулось. Все-таки от є певне просування в попередніх днях в окупантів, і зараз ситуація зупинилась. Так, роботине наполовину в сірій зоні, так, там точаться бої, але цей населений пункт повністю не окупований. Це також потрібно брати до уваги, тому що деякі там зет-канали вже з радістю закидували, що цей населений пункт взято, вже там, напевно, докладали, докладали це все діло і великому кормчому, щоб він там в екстазі побився, але поки що ситуація наступна. Роботине, е- можна сказати, наполовину під контролем Збройних сил України, в половині точаться бої. Щодо цього населеного пункту, що маємо один із відеорядів, оператор Б П Л А влітає в ствол ворожої гармати Д тридцять дроном. Просто подивіться на цю філігранну роботу, це те, про що я вам говорив, наскільки чітко просто влучання, от, це десять із десяти, навіть сто із десяти, ну от просто в самісіньку цівочку. Це неймовірна робота оператора, неймовірні сталеві нерви, спокійні руки і холодний розум. Чітко в ціль, без варіантів. Ну і так, на завершення, нагадаю вам, якщо ви цього не зробили, зробіть, будь ласка, вам не важко, нам приємно. Підпишіться на канал, поставте вподобайку цьому відео, пишіть коментарі обов'язково. На десерт ми вам покажемо, що відбувається у тилу росіян, де вони думають, що вони в безпеці, що там, власне, все спокійно. Насправді не так то все і просто. Облаштували вони собі командно-спостережний пункт на одному із місць в тилу, скажімо так, але їх все-таки вирахували і по ним почали працювати наші хлопці пташками. Прилітало знатно, прилітало з різних сторін. До речі, там є потім і продовження, але це вже продовження, ну, такий невеличкий шматочок, де просто в більшій мірі, скажімо так, розноситься будинок, де знаходились окупанти, і по живій силі також було завдано ударів. До речі, як бачимо по цьому відео, часто густо на підльоті дрон втрачає зв'язок, тобто картинка зникає. Стояв РЕБ в одному із приміщень, все-таки наші хлопці, так наперед вам скажу, його вирахували, знищили, і потім вже пташки, в принципі, безперешкодно влітали туди, куди потрібно, добивали те, що не добите було, і, власне, цей командно-спостережний пункт було знешкоджено. Ну і отак от вже просто на десерт десертний, взагалі коротеньке відео, але доволі вибухове зниження ворожого ТОС один «Сонцепьок» та, відповідно, особового складу в районі Красногорівки. Це все відбувалось. Подивіться на ці кадри. Відео коротеньке, але відео з таким от цікавим вибухом, який демонструє, що там хорошого, е, хороших росіян стало більше, ну і відповідно сонцепьок стало менше. На сьогодні все, шановні. Ось такий він видався сьогодні огляд карти по діпстейту з такими от відео від наших Збройних сил. Завтра буде також щось цікаве, ми обов'язково його знайдемо для вас і покажемо. А на сьогодні ми з вами прощаємось. До нових зустрічей.